Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua, інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Невеличке порівняльне відео двох трициклів Elwinn Amigo з лівого боку і Elwinn ETB126. Як ви знаєте, Elwinn ETB126 ми вже привозимо давно, багато років. Elwinn Amigo появився лише от буквально декілька місяців назад. Це новинка 2023 року. Детальне відео по ньому ви зможете переглянути. Буде посилання в кінці відео та під даним відео. І також Elwinn ETB126 детальне відео буде в кінці відео. Перш за все, що в них одинакове. Барабанні гальма йдуть як спереду, так і ззаду в Elwinn Amigo і в Elwinn ETB126. Як спереду, так і ззаду. Корзинка. Вони хоч відрізняються чуть-чуть по формі, можливо, в Elwinn Amigo корзинка чуть-чуть менша, в ETB126 чуть-чуть більша, але це вони одинакові, можна так сказати. Також передня вилка в Elwinn Amigo і в ETB126 одинакові. І пружинні амортизатори в Elwinn Amigo і ETB126 також одинакові, хоча Elwinn Amigo витримує більше навантаження завдяки тому, що в ньому грубша рама. І тому він витримує більше навантаження. Вольтаж, який подається на дані трицикли, також одинакові, але на Elwinn Amigo можна поставити 60 вольт 20 А і 60 вольт 32 А. На Elwinn ETB126 можна поставити тільки 20 амперну акумуляторну батарею 60 вольт 20 А. Тепер по різниці. Як ви бачите, Amigo суттєво більший трицикл. Довжина в нього складає 2 метри 3 см проти 1,60 м в Elwinn ETB126. Розмір сидіння для водія також в ETB126 чуть-чуть менший, ніж в Amigo. В Amigo досить велике сидіння, навіть якщо його порівнювати з Антом. Розмір багажника 40 на 35 в ETB126 і 7, 7, 80 на 50 в Elwinn Amigo. Також, як і ETB126, так і Elwinn Amigo має отаке сидіння для другого пасажира. Воно складається так, і людина ставить ноги на дану підставку. В Elwinn Amigo чуть-чуть більше комфорту.
Зараз я відкрию. Тому що сидіння суттєво ширше і ноги, виходить, в кузові. Тобто все одно як-не-як буде чуть-чуть комфортніше їхати. Висота сидіння також в Amigo чуть-чуть вище, буде чуть-чуть зручніша посадка для ніг. Кліренс в Amigo також чуть-чуть вищий на 3 см. В ETB 126 кліренс 12,5 см, відповідно, Elwinn Amigo має кліренс 15,5 см. Ну, про зовнішність ми розмовляти не будемо, комусь подобаються такі, комусь такі. Вам просто показую основні відмінності між ними. Двигуни як на Elwinn ETB 126, так і Elwinn Amigo ставляться одинакові. Можна ставити 800 Вт, 1000 і 1200 Вт. Ну, Elwinn Amigo при 1200 ваттному витримує навантаження до 230 кг проти 200 кг в Elwinn ETB 126. Якщо у вас залишились запитання, ставте в коментарях під відео, будемо старатись відповідати. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.